Робота кипить. Сотні людей, мільярди гривень закопуються. Бачите, не копають окопи солдатам, а копають, я не знаю, ресторани, пляжі. Центр Києва. Дивіться, страх і ужас. І це війна. Ви повірите, що війна? А эта, блядь, Кличкова краде мільярди гривень. Це украдені сотні, тисячі життів українців. Розумієте? От. Вкрадені у киян, у України гроші вливаються в кишені злодіїв, а не наповнюють бюджет України. От. І ці гроші теж не наповнюють бюджет України для захисту. На них не купуються патрони, гранати, снаряди, не купуються дрони. Кожен некуплений дрон — це чиясь загублене життя, бо росіяни вбивають, вибачте, українців, вбивають масовості дронами, в них це все є. А ми ці гроші крадемо, крадемо. Ну, ми гроші крадемо, а ця блядська влада, от конкретно в Києві, це Кличко, він краде гроші для того, щоб знищити українську державу і українську армію. Це абсолютно стопроцентний саботажник. Це Юда, Юда. Через цю протоку на острів я проходив в закачаних штанах, розумієте? А тут зараз під час війни Кличко відгепав такий міст. Це я не знаю скільки. Затямте, там на острові нема нічого, тільки пляжі, пляжі, бадеги. От, і туди оця тварь зробила два таких моста. Другий ще дорожче. Це в країні немає мостів, щоб людей возити, а тут оце говно Клячкове будує отаке. Отаке під час війни. Я вам говорю, це самий настоящий саботажник. Його місце, ну, самі знаєте, на якому фонарному стовбі. Жах. Як обкрадається нагло, знищується Україна завдяки таким, як ця говно Клячко.